Перший віце-прем'єр уряду Азербайджану не поїде до Москви на засідання економічної ради співдружності незалежних держав. І так, за словами співрозмовника, Баку вирішив не брати участь у роботі органу, що забезпечує економічне співробітництво. І через конфлікт це сталося, що загострився із Москвою. Причина такого рішення – нещодавні події у Єкатеринбурзі, збитий росіянами наприкінці минулого року борт і небажання російської сторони зробити адекватні кроки щодо врегулювання цих питань. Хотіла вас запитати, наскільки, знаєте, є глибоким оце нинішнє загострення у відносинах між Баку і Москвою, ну, якщо Азербайджан ігнорує такі економічні механізми співпраці, і чи йдеться вже про систему, знаєте, переорієнтації країни в бік Заходу чи то Туреччини?
Не Туреччини. Це помилково, що вважати, що риторика Азербайджану пов'язана відповідно виключно з підтримкою Ердогана. Тут варто розглядати два сценарії. Перший сценарій – це відповідно Азербайджану дали зрозуміти, що за його спиною стоїть або Великобританія, або Сполучені Штати, або відповідно разом і Великобританія і Сполучені Штати. І тому Азербайджан пішов на різке загострення стосунків з Російською Федерацією. Зауважте, Азербайджан не пішов свого часу на загострення ситуації навіть на момент збиття його цивільного борта, правильно, який потягнув за собою загибель десятків азербайджанців. Натомість наразі є причиною затримання кримінальних авторитетів етнічних азербайджанців і подальша загибель, відповідно, в буцегарнях на території Російської Федерації. Тобто привід більш ніж сумнівний. Він, ну, скажімо так, навіть з репутаційних моментів для самого Азербайджану виглядає контраверсійно. Бо погодьтеся, коли Азербайджан на офіційному рівні піднімає питання щодо дотримання прав людини кримінальних авторитетів, власне, етнічних азербайджанців, то, ну, як на мене, це виглядає не досить переконливо. Але є привід. І, відповідно, є позиція, скорше за все, стратегічних партнерів. Це один з варіантів. Бо чому я наполягаю на тому, що за Азербайджаном стоять Сполучені Штати? Давайте подивимося на інші країни пострадянського простору. Казахстан, країна ОДКБ. Причому, зауважте, Казахстан, який, власне, залежить від Російської Федерації як військовому, так і політичному сенсі. Нагадаю, ті заворушення в Казахстані були придушені саме російськими десантниками. Так от, незважаючи на це, Казахстан заявляє про різке збільшення видобутку нафти всупереч ще тодішній колективній позиції країн ОПЕК. А я нагадаю, Казахстан займає 10-те місце за обсягами видобутку нафти в світі. Як ви вважаєте, це було самостійне рішення Казахстану? Напевно, ні.
Плюс операція «Павутина», ну вже подробиці відомі. Звідки завозилися фури з безпілотниками, ну, відповідно, іншим обладнанням, українськими спецслужбами, з території Казахстану. І після операції «Паутина» Казахстан заявляє про те, що на рівні Міністерства оборони укладає угоду з Міністерством оборони Великої Британії. Тобто знову Велика Британія. <clears throat> Дивимося далі. Інша країна ОДКБ – Вірменія. Знов таки, кроки недружні по відношенню до Російської Федерації, починаючи від придушення внутрішньополітичної проросійської опозиції і, відповідно, заявами щодо європейських інтеграційних процесів, які підкріплені, відповідно, із зустрічами на рівні представників міністрів оборони, як Вірменії, так і, відповідно, країн НАТО. Це мовиться про Францію і Німеччину. Тобто створюються передумови для відповідно звуження кола політичних інтересів Російської Федерації на пострадянському просторі. Ну і ще в плюс цій версії давайте згадаємо останні зустрічі представників американської адміністрації з президентом Республіки Білорусь Лукашенком. По підсумках цих зустрічей американський представник заявив про те, що Сполучені Штати дадуть можливість Лукашенку перепочити від військово-політичного тиску Путіна. Тобто, дивіться, чотири країни пострадянського простору, я вам перерахував, Сполучені Штати чи то Великобританія намагаються вирвати з зони військово-політичного впливу Російської Федерації. Це одна версія. Але є і друга версія. Події в Арцаху, це вірменська назва Нагорного Карабаху, засвідчили те, що військова складова операції захоплення цих вірменських територій стала можливою лише за бездіяльності Російської Федерації, так званого миротворчого контингенту. Цим, власне, і скористалися Збройні сили Азербайджану. Там було декілька ще інших факторів, і передача розвідданих російською стороною, і називалася навіть безпосередня участь спецпідрозділів Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації під виглядом азербайджанських спецназівців у штурмі міста Шуша. Але без Російської Федерації, її діяльності чи то бездіяльності, навряд чи Азербайджан би наважився на повну окупацію етнічних вірменських земель. А і тут, відповідно, виникає питання, а чому ж така сміливість тоді Азербайджана? А мовиться, я ще раз нагадаю, я вже піднімав, а власне і пояснював, в Вірменії наразі провели фактично зачистку проросійської опозиції. Натомість під час подій війни в Арцаху Азербайджан взяв у полон все керівництво так званої Нагорно-Карабахської республіки, невизнаної.
І в мене є перестороги, знаєте, з приводу того, що Російська Федерація може запропонувати так званий обмін між, відповідно, Азербайджаном і Російською Федерацією. Вони видають Азербайджану їхніх злодіїв в законі та інших кримінальників і отримують відповідне керівництво невизнаної Нагорно-Карабаської республіки, яке налаштовано виключно проросійське. А враховуючи те, що там люди досить серйозними статками, то це і мовиться про формування вже проросійської опозиції у Вірменії. І виключати цей сценарій російських спецслужб я би не став, я би відповідно привертаю увагу вірменських друзів до можливих подібних сценаріїв з боку Російської Федерації. Бо скорше за все мовиться і якраз про другий варіант подій, коли Російська Федерація спробує використати цю ситуацію для розхитування політичної нестабільності вже безпосередньо в Вірменії.